Сьогодні виповнюється 30 років PlayStation, ігровій консолі, яка без перебільшення назавжди змінила світ відеоігор. Зокрема, завдяки тому, що перевела ігровий процес із 2D у складніші 3D світи. Зображення та звук сягнули досі небаченого рівня. Цифри говорять самі за себе. До 2006 року, коли першу модель консолі було знято з виробництва заради більш просунутої моделі PlayStation 3, по всьому світу продалося понад 100 мільйонів пристроїв. Яким був перший PlayStation і що допомогло йому стати успішним, докладніше далі. Одна з найуспішніших ігрових консолей світу була розроблена Кеном Кутарагі та японською компанією Sony Computer Entertainment. Майбутній батько PlayStation, як його називали у ЗМІ, Кутарагі був одним із розробників перших рідкокристалічних екранів та цифрових камер для компанії Sony. Спостерігаючи за своєю донькою, яка любила грати у відеоігри, Кутарагі змів оцінити величезний потенціал цього ринку. Як це не дивно, на відміну від компанії, де він працював. Сьогодні важко собі уявити, що спочатку легендарному розробнику довелося працювати над революційною приставкою потай від начальства, але переможців, як відомо, не судять. У перший же день продажу в Японії консоль розійшлася у фантастичній кількості 100 тисяч примірників. Успіх PlayStation можна пояснити кількома ключовими факторами. По-перше, це була перша ігрова приставка, яка використовувала CD-диски, що дозволило зберігати більше даних та забезпечити найкращі на той момент графіку та звук. По-друге, Sony активно співпрацювала зі сторонніми розробниками, що дозволило створити чималенький каталог ігор вже на старті продажів. Всього для приставки було випущено 7918 ігор, серед яких було чимало популярних франшиз, таких як Gran Turismo, Crash Bandicoot, Tomb Raider і Final Fantasy, які й самі собою стали класикою. Такий феноменальний успіх консолі можна також пояснити низькою роздрібною ціною та агресивним маркетингом серед молоді. Все це разом зробило PlayStation не просто найпопулярнішою приставкою у світі, а ще й культурним феноменом. Згадаємо дизайн першої консолі PlayStation, яким він був простим і функціональним. Приставка мала прямокутну форму із заокругленими кутами, а також характерну білу обшивку. У свою чергу контролер DualShock став стандартом для гравців завдяки своїм ергономічним формам. До речі, на честь 30-річного ювілею Sony випустила лімітовану версію PlayStation 5 та інших пристроїв, які виконані в стилі тієї самої першої та найбільш легендарної консолі, а також спеціальний відеоролик, присвячений найкращим за ці роки франшизам. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.